Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Сподіваюсь, це відео буде для вас трошки мотиваційним, <laughs> заспокійливим і кольоровим у ці наші сірі дні. Сьогодні двадцять третє серпня, День прапора, дуже важливий день для кожного українця. Це неможливо пояснити іноземцям, це неможливо передати словами, це треба прожити, відчути і знати, що ж для нас означає наш прапор. Сьогодні буде трішки мотивації, поділюся певними якимись ідеями, такими <laughs> лайфхаками своїми. Розкажу ще про один україномовний канал, а також покажу, як ми встановлювали з чоловіком та синами український прапор і що він для нас означає. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись і поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, поширюйте мої відео, нехай його побачить якомога більше людей. Дякую кожному за коментарі, підтримку і вподобайки. І поїхали!
Подивіться, що робиться. Урожай, звичайно, це добре, але коли його ось багато, яблука падають, гниють. І це тільки одна яблунька, в нас їх, не знаю, штук десять, може більше. Є літні, є зимові. Ось це зимові яблука. Нам, до речі, достатньо одного такого дерева. Ми можемо з нього назбирати чотири ящики. Ну, у нас є таке, і там ще два таких зимових, що добре стоять довго. Так от, з цих кількох дерев ми назбираємо, ну, п'ять-шість ящиків яблук, і вони у нас стоять буквально там до березня. От ми в березні доїдали ще останні яблука, при тому, що ми дуже добре їх їмо, діти їдять яблука щодня. Я часто щось готую з яблук. Ось. І є ще літні яблуньки. Там була паперівка, вже вона відійшла, і є ще ось такі великі соковиті яблука. Там в передньому саду теж є. І що з ними робити, ми <laughs> не знаємо, з'їдати стільки не з'їдаємо. Писали мені в коментарях, що яблука можна насушити, зробити таку, ну, сушку потім на узвар. Не знаю, мені здається, що це дуже економічно невигідно, якщо електричною сушаркою сушити, хіба на вулиці, але в нас не настільки багато сонця, щоб просушити всі ці яблука. Хіба спробую ще їх сушити на, на даху, на горищі. Там досить жарко. Варто, думаю, буде попробувати, але це робити треба, мабуть, вже десь ось зараз, бо потім почнуться, <laughs> почнеться сезон мишей і вони вже не дадуть цим яблукам просохнути нормально. І ми придумали з мамою ще один такий варіант.
Зробити яблучне варення. Ніколи раніше ми його не закривали, це був наш експеримент, перший раз таке робили. І хочу вже сказати наперед, що варення вийшло просто бомбезне. Якщо я вам розказувала про те, що дуже смачне сливове варення, так от, це варення ще смачніше. А готується, ну, елементарно просто. Найважчий процес в цьому всьому – це просто почистити яблука. Тому зараз вам поділюся, як ми робили це варення, і хто ще має ось такі <laughs> яблука, які падають, гниють, і їх треба просто обрізати і щось з ними робити, то беріть собі такий варіант <laughs> до уваги і використовуйте. Ця яблунька, до речі, в нас родить через рік. Ось цього року дуже мало на ній яблук, але яблука всі великі. Е, минулого року на ній було дуже багато яблук, але вони були менші. Ось ця є і ця. Це, до речі, три дерева, які садили не ми, які були до нас. Ми купили хату вже ось з цими деревами. А ось ця друга частина е, фруктового саду, це все. Ось починається ще від цих е, черешень і туди далі це все садили ми вже самі. Це все наші дерева. Якісь прийнялись, якісь пересаджували, але от так. Достатньо великий сад. А, знаєте, мій чоловік зараз каже, що він дуже добре розуміє, чому колись під будівництво, під забудову ці всі такі котеджні містечка давали лише максимум дев'ять соток землі, ну десять-дев'ять соток. Цього з головою вистачає побудувати хату і мати невеличку ділянку на малесенький город і невеличкий сад. Бо ось такі <laughs> гектари, як в нас тут, то ну, дуже часу багато треба, щоб це доглядати. По-іншому це просто от у нас там далі, бачите, за драбиною, це теж все ще наше, але там реально джунглі, ми туди навіть не доходимо, і так буває, що за ціле літо ні разу там і не ходили. А помідори цього року вже червоніють, але ми отак трошки побуріли, знімаємо, і вони вдома біля яблук, біля бананів достигають. Гігантські помідори. Ось це такі помідори, вони, до речі, жовті мають бути, не червоні. Це такі помідори, що їж один, ну, одним помідором, ось він який великий, можна нагодувати всю сім'ю. Гілки не витримують, от попадали, позгинались. Отак підняти, не знаю, це кілограм два, можливо. Можливо, навіть більше. Зараз треба буде ще раз підв'язати до чогось. М, моя гортензія почала розпускатися. У мене є така мітловидна ще гортензія ось тут. Але вона так досить поступово розгорт... розкривається. От в ній багато є цих суцвіть, але вони так по чуть-чуть надходять. І ось такий в мене ще є тут кущ біля криниці.
I've been counting down the days, counting The days to get out.
Слухайте, як же я люблю ось щось робити на терасі. Будь-яка домашня рутина, яка є е, така от монотонна, яку не хочеться робити, завжди відкладаєш, робиш це на терасі і зразу в рази якось воно легше дається. А ще якщо є якась компанія, ось ми тут з мамою сидимо, ці яблука чистимо, навіть не замітили, коли все зробили. Поміж того ще всякі такі <laughs> наші е, дівчачі балачки, що аж не помітили, ось тут мало мені дитина не випала з манежика.
Far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed.
Такий вже непосидючий той жук малий. Може часом сидіти в манежику бавитись, але <laughs> його проблема в тому, що він все робить дуже тихо. І шкоду робить тихо, і десь лізе тихо, можна не помітити, як він щось начудить. Всюди його повно, добре, що є собаки, які трохи його забавляють. І прошу тут не кидати в мене тапками і не викликати соціальні служби, що дитина з голими колінами лазить по бруківці. Так, він коліна стешує, стирає. Він в мене ось так, дитина з села повзає по бруківці, боса гола.
But you're too far away.
Так, начистили ми яблука, робили подвійну порцію. Тут є два кілограми начищених вже яблук. І е, додали цукор. На один кілограм йде шістсот грам. Я усі пропорції напишу в описі під відео, і пропорції будуть з розрахунку на один кілограм. Ви собі там вже можете множити, додавати, е, скільки вам потрібно. І пізніше скажу, який вихід, бо ще точно не знаю, скільки вийде е, з цієї порції. Отож, ми досипаємо цукор, закриваємо кришкою, залишаємо в теплому місці на цілу ніч. А завтра будемо варити. Варити треба буде це варення тричі, і завтра додаємо ще оцет. Ну, потім все покажу, скільки разів ми що варили і що з того вийшло. А наразі це залишаю.
А тим часом я розповім вам про ще один класний, цікавий канал українською мовою. За тематикою він чимось схожий на мій канал, адже веде його мама двох діток, яка зараз у декретній відпустці і знімає і показує свої будні. Канал Куса Family про життя сім'ї, до речі, зі Львова. Тут ви знайдете мотиваційні відео, різні смачні рецепти, розпаковки, огляд магазинів, покупок, словом, багато цікавої корисної інформації для будь-якої жінки, мами чи господині.
Коли розпочалась війна, авторка каналу Зоряна з дітками виїхали в Італію. У своїх влогах вона показувала, як цей місяць з дітками проживала в іншій країні, там свій побут, різні нюанси з життя вимушених емігрантів. Ще цей канал буде корисний тим, хто нещодавно став мамою і має певні проблеми з зайвою вагою. Зоряна при першій вагітності набрала тридцять кілограмів і про свій досвід схуднення розповідає на каналі. Признаюсь чесно, я також досі не задоволена своєю фігурою після двох вагітностей, і ось такі відео, вони дуже сильно мене мотивують і надихають не опускати руки, дивлячись на те, яких результатів досягла Зоряна, а вона виглядає просто <laughs> прекрасно, струнка, молода, красива жінка. Такі відео вселяють мене надію, що я колись також досягну ось таких результатів. Тож ось вам в копілочку ще один класний україномовний канал з мотивацією і позитивом. Переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канал Куса Family та дивіться влоги Зоряни. Підтримуйте український ютуб та українських блогерів.
І так, повертаємось до варення. Одну ніч воно просто стояло з цукром, потім ми його варили. Варили раз з додаванням одної столової ложки оцту на кожен кілограм яблук. Тобто в мене було два кілограми, додали дві столових ложки оцту. Має прокипіти перший раз десять хвилин, потім також залишити до повного вистигання. Якщо ви, наприклад, варили вранці, то може бути це до вечора. А якщо ввечері, то варто залишити на ніч. І проварюємо так тричі. За третім разом будемо вже розливати у стерилізовані банки. Я вже, до речі, говорила, що банки я не стерилізую, а дістаю з посудомийки гарячими і одразу в них додаю вже різну консервацію. Подивіться на структуру, на колір цього варення. Ось тут воно вже зварене двічі. І за третім разом просто його розливаємо у банки. Воно, коли остине, трішки загусне, навіть буде таке досить тверде, таке, знаєте, що можна, як то кажуть, ножем різати. Дуже смачне варення виходить просто, ну, я не знаю, я не думала, що прості яблука можуть дати ось такий класний смак, таку класну текстуру і колір такий янтарний, просто неймовірний. Я думаю, таке повидло можна використовувати і в якусь випічку, пиріжки, там, пироги. Ось, і просто їсти ложкою. Ми одразу пів літри практично з'їли за один вечір. З налисничками і, як я люблю, з холодним молоком. І про вихід з двох кілограм чищених яблук у нас вийшло трошки більше, ніж півтори літри готового варення. Якщо брати ще такі красиві баночки, то я вже говорила, можна потім як сувеніри, подаруночки дарувати своїм друзям та родичам.
Сидимо за легендарним столиком у Львові в львівських круасанах. Тут, кажуть, побувала Анджеліна Джолі. Напевне, це бачили вже всі, як вона відвідала цей заклад, якого ажіотажу е, цей заклад набув після її візиту. Тут навіть є фірмовий круасан, який вона замовляла. Меню Джолі називається. І ось ми тут з мамою вирішили теж попити каву. Чисто випадково сіли за цей столик, а на ньому ось надпис про її візит і стілець. Правда, стілець ми вже побачили, коли встали. Та й таке в Львові буває всяке. Так, сьогодні буде дуже простий обід або вечеря. Сезон баклажанів, я їх дуже люблю. Взагалі, мені здається, що цього року я баклажани просто готова їсти кожен день. Бувають в мене <laughs> такі приступи. Так от, беремо баклажан, розрізаємо його такими надрізами, трішки посолити, натерти сіллю і олії. І запікатися в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Потім такий вже припечений трохи баклажан ось так ложкою вминаємо, додаємо томати, можна свіжі, у мене були ось такі кусочками вже нарізані, консервовані, сіль, перець, зверху сир і знову в духовку ще на десять хвилин. А для чоловіка я вирішила приготувати ще курячу грудку. Надрізаю її ось так, як показано на відео, сіль, перець, майонез можна замінити на сметану, тоді овочі, які у вас є, у мене був кабачок, залишок, помідор і сир фета. До речі, фета тут не дуже добре, краще моцарелла або якийсь інший сир, який плавиться, бо фета так трішки підгорає. І все цим отак начиняємо саму грудку і теж відправляємо в духовку десь на півгодини. І такий в нас вийшов простий варіант смачної вечері. Для мене овочевий, мені достатньо було з'їсти одного такого баклажана, і це дуже смачно. Я взагалі, е, кажу, фанат <laughs> баклажанів, і цього року планую їх консервувати. Дуже смачний рецепт попробувала в своєї куми і з вами поділюсь, коли буду це робити. А ось курка, ну, як на мене, куряча грудка, вона все одно трішки суховата, хоча чоловік з'їв, казав, що смачно. На жаль, ще досі на цьому календарі в мене двадцять третє лютого. До речі, я собі так чомусь постановила, що я переверну цей календар тоді, коли буде перемога.
Ніхто не сподівався, що війна буде так довго. Я думала, що ось-ось і, і можна буде вже перегортати. Наразі так, не забуваємо.
Хотіла ще відповісти на одне запитання з коментарів під відео зі святкуванням дня народження малюка. Мені написала одна глядачка, що ось добре вам святкувати, коли ваш чоловік вдома, а не в окопах. Якби він був в окопах, то вам було б не до святкування. І я хотіла б на цей коментар відповісти. Так, звичайно, якби мій чоловік був в окопах, я б не думала ні про які святкування, сто відсотків мені було б не до того. Але поки він вдома, а я вважаю, що ця війна надовго і рано чи пізно усі чоловіки змушені будуть піти захищати нашу землю, наші домівки. Так от, поки він вдома, то я хочу проживати кожен день з ним, з нашою сім'єю, так, наче він останній. А в останній день свого життя що ми хочемо робити? Звісно, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо насолоджуватися тим, що в нас є. Тому е, я розумію почуття тих, в кого рідні зараз в окопах, е, хто чекає на повернення своїх близьких або ж втрати зв'язок зі своїми близькими. Зараз говорю, я ж мороз по шкірі. Так, я розумію, що вам дуже боляче дивитися на якісь щасливі, безтурботні обличчя інших людей. Це зачіпає, це дратує і ця вселенська несправедливість, а чому ми, а не інші? Ну так, воно є, і я щиро вам співчуваю. Я співчуваю, в принципі, всім українцям. Мені дуже шкода, що таке відбувається зараз у нас. І, повірте, теж відчуваю докори сумління, коли радію, коли щаслива, коли в нас все добре. Е, є таке відчуття, що ми цього не варті, не заслужили, недостойні, не знаю. Ну, не хочеться тих відчуттів, хочеться перемоги, хочеться миру, хочеться щастя, мрій, майбутнього. Але, на жаль, маємо, що маємо. Тому вибачте, якщо мої відео з позитивними якимись кадрами вас дратують, ображають ваші почуття, я ні в якому разі не хотіла цього зробити.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out.
You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again. I've been trying hard not to go out of my mind. And all I need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright.
Знаєте, для кожного українця прапор зараз це набагато більше, аніж просто клаптик тканини блакитно-жовтої. Це для нас символ такої незламності, мужності, відважності. Ну, усі найкращі чесноти, які можна пов'язати з людиною, які притаманні людині, то ось цей прапор, він їх уособлює. А ще для мене прапор України – це, як знаєте, от коли він так майорить на вітрі, це як та ціль, та мета, до якої ми прагнемо усі, аби над кожним українським містом зараз замайорів, в найближчий час замайорів синьо-жовтий стяг. Дякуємо кожному, хто долучається до цієї праці, хто робить усе можливе і неможливе, надможливе, аби наша перемога була якнайшвидшою. Тримаємося, підтримуємо армію, донатимо обов'язково, не забувайте, хто має можливість скидати якісь кошти нашим захисникам. Ми, до речі, практикуємо адресно допомагати. Ну, часом скидаємо у фонди різні, але переважно ось окремо, ну, тим людям, яких ми знаємо особисто, або е, знайомі знайомих, які там збирають якісь кошти, то ми ось так донатимо і скидаємо. Що ж, всім миру і добра. Не забувайте за канал Куса Family, в описі буде посилання на цей канал. Переходьте, підтримуйте українське, бо українських блогерів забагато не буває. Всім па-па, до нових зустрічей! З вами була Юля.